Стрільці, привіт! Сьогодні я до вас з розкладом, починаючи з одинадцятого по сімнадцяте жовтня. І так, якщо ваше сонце, асцендент, Венера чи місяць у стрільці, а також стеліум в дев'ятому домі, вам може зрезонувати ця інформація. І для початку я візьму для вас послання, і це та енергія, що буде вас супроводжувати на тижні. Що це, коник? Цвіркун? Вау! І перевернутий павук. Дуже цікаво, зараз зачитаю. Що цікавого ще, стрільці, поки шукала трактування коник, згадала про персонажа з серії коротких мультиків французької, мені здається, студії Мінускули. Там був оцей коник, <laughs> дуже цікавий, характерний персонаж, який любив пранкувати, але зрештою карма завжди його доганяла. І я не знаю, можливо, це для вас якийсь посил. Тому почнемо. Стрільці, зробіть стрибок віри. Зараз ви збираєтесь зробити стрибок на наступний рівень у своєму житті та рухатись до чогось кращого за все, про що ви коли-небудь мріяли. Коли з'являється дух, а, сарани, то у нас сарана, я тут вам коника приписала. Ну добре, але ж коник. Це вдалий час зробити стрибок у невідоме, тому що він відкритий до нового. Запитую, чому б і ні? І вірить у силу співтворчості. Ні, це все ж таки коник. Да? От дивіться, тут є оця полярність, так? Можна бути коником, цвіркуном, можна бути сараною, яка змітає все на своєму шляху. Ось. Це заклик до вас повірити, що зараз правильний час для участі в ідеї, відносинах або ситуації. Ризикуйте, тому що достаток у всіх його формах відкривається вам. Чудові речі чекають на вас, коли з'являється дух коника. Вам не призначено повертатись назад, тому слухайте свою інтуїцію, а не своє страхітливе его, яке пручається змінам і з острахом чіпляється за те, що було. Удача на вашому боці. Стрибайте з впевненістю в те, що має прийти, бо Вседух має для вас багато чого, якщо ви просто зробите цей стрибок. Стрибок віри, енергія шута. Вау, гарно і не просто. Тому що це певною мірою крок в невідомість. Але як ми знаємо, що все рухається циклічно, все буде, в принципі, рухатись на новому циклі по тому ж алгоритму, але з новими декораціями, з новими ввідними даними. Тому, стрільці, тривоги перед початком, чи кроком, чи стрибком – це скоріше застереження нашого розуму.
які підкидують нам різні варіанти з минулого, чому не варто і чому ні. А якраз від протилежного потрібно йти. Скажіть так на цьому тижні. Світ, завершення циклу і новий початок. Інтеграція досвіду вже відбулася, а ви щось затягуєте. Стрільці на цьому тижні. Колесо фортуни. Вау! Це у вас енергії. Якась гарна можливість, щаслива для вас. Не хочеться мені говорити, що ви бігаєте по колу і зациклились на чомусь, а вам потрібно розірвати, так, це коло, вийти на новий цикл. Тобто все рухається по спіралі. Ваше оточення, шість кубків. М'які, близькі вам енергії. Можливо, це ті, кого ви знаєте давно, чи з ким ви росли. Споріднені душі, в тому ж числі. Можливо, улюбленці. Динаміка трьома картами. Ваша енергія, стрільці. Що, за ким сумуєте? Чи ви, дівчата, тут сумуєте за якимось гарячим персонажем? Два мечі. М. Пахне саморефлексією і підзалипоном. А це пов'язано з вашим оточенням. І це оточення має відношення до минулого. Так? В чому сумніваєтесь? В тому, діяти чи не діяти, брати якусь пропозицію, приймати чи не приймати, чи ви, стрільці, комусь хочете певну пропозицію зробити, щось запропонувати, допустимо, і вагаєтесь. Вам тут треба проявити рішучість, сміливість і відвагу. <laughs> Ось, все по канону коника-стрибунця з послання оракулу. Тут якийсь король мечів може повернутися у ваше оточення, дівчата, в тому ж числі. Або чоловіки сильно зациклюються в голову над якимись роздумами. Ви розумієте, можливо, ви намагаєтесь щось ідеально спланувати, спрогнозувати, так, вивірити все, але якраз е, ключ полягає в тому, щоб зробити крок. Так? Відійти від історії з перфекціонізмом. Імператриця.
Король жезлів. Ух ти. Дівчат, ну у вас тут дуже цікава енергія. У вас зі спини якийсь прикриває мечовий, а перед вами жезловий. От він на цьому тижні і з'являється. Можу сказати, що вашу спину прикриває ваш досвід, в цілому ваші знання і інтелект. В то, ну, в силу того, як ви задієте ту інформацію, якою володієте, але це ж може і створювати вам перешкоди, розумієте? Знаєте, гори від розуму, <laughs> як я кажу. Якась обережність надмірно відчувається. У мене є відчуття, що якісь дівчата, якщо в вашу сторону йдуть пропозиції, ви їх просто відстрілюєте на з дистанції. Оці всі е, <laughs> такі, знаєте, несерйозні <laughs> вайби, скажімо так, легкі чи легковажні, чи от е, те, що не несе в собі ніякого контексту подальшого розвитку, я б так сказала. Ви тут прям в такій позиції цікавій. Так ви, можливо, в такий спосіб і не впускаєте якісь нові енергії в своє життя. Я, я розумію, типу, не місце цим енергіям таким несерйозним, так? Ну, чи незрілим. Не, не серйозним, а незрілим. Тому що надмірна серйозність, вона тут у вас може бути, і це не є ок. От незрілим енергіям не місце. Тут я з вами погоджуюсь. Ось, але для того, щоб зробити крок в невідомість, потрібно увімкнутись в цю грайливу енергію шута. Граючись, почати щось, увійти в щось, вийти на новий етап, скажімо так. І це якось напряму стосується для чоловіків жінки у вашому житті. Жінка красива, жінка самодостатня, жінка, ну, скажімо так, може собі дозволити багато чого. Ось. У жінки креативний такий підхід до рішення ситуації. Ось. А вам, дівчата, вже сказала, що потрібно трошечки послабити контроль десь, чи от цю історію, що пов'язана з продумуванням всіх можливих варіантів, тому що ви тут занудьгували, чесно кажучи. Ніби у вас все крутиться, ніби все е, злагоджено іде, але з цього зникають фарби. Угу.
От правда, якась жінка в сильній, крутій позиції на цьому тижні. Якби в одній руці м- приблизно правда, в іншій дія. Тобто є усвідомлення, є дія. Оточення. Щось оточення навалює. Може, це діти. <laughs> Десять жезлів. Дуже багато задач, пов'язаних з вашим оточенням. Повторюсь, це якісь або дитячі енергії, або дуже близькі вам люди, ну, в принципі, і по цій причині ви включаєтесь, так, в рішення питань. Королева мечів. У нас тут пари прям випадають. Шут. Знову шут. А, не знову, от він вийшов такий, я про нього тут говорю, він є. М-м. Вам потрібно скинути якийсь вантаж минулого досвіду. І це з оточенням, в тому ж числі. Ну, якщо у вас діти, мова не йде про те, що ви повинні це скинути, а якась, можливо, гіпервідповідальність чи гіперконцентрація м- на тих задачах, що на вас є. Ось. Можете делегувати частину, судячи з усього. Ну, тут є якісь чоловіки. І не тільки. Дзинь. З близького оточення може прийти якась пропозиція з боку жінки мечової стихії на те, щоб щось вскочити приблизно. Ось, але, скажімо так, ця жінка просто, ну, їй теж хочеться розвантажитись приблизно. Чи ви делегуєте, повторюсь, на когось задачі і знайдете точно варіант облегшити собі шлях. Так, давайте так, що за король мечів тут на цьому тижні? Король пентаклів. Ну, це може бути, ну, дівчата, ваш чоловік. Тут що, ми імператора збираємо? Якого? А, кубки всім заправляють, да? Все буде зав'язано на емоції, на почуття. Насправді, почуття тут правлять всім стрільці у вашому розкладі. Саме там є оця, ну, скажімо, занижена Недостача в цій зоні, в цій сфері, в чуттєвих аспектах. Боже, він тут з такою підозрою, цей король Пентаклів. Ну, чоловік, в чоловіків тут точно є момент а, активності, впевненість, фундамент, а ні, сумніви щодо ресурсів, стабільності. Також це може бути для стрільців чоловіків, скажу, що якийсь конфлікт пов'язаний з чоловіком земної стихії. І я вам так скажу, чоловік земної стихії не до кінця з вами чесний, скажімо, ну, тому що переслідує власну вигоду у цій взаємодії. Якщо для хлопців вже скажу, у вас був момент, де ви трошечки, ну, засумнівалися, чи у вас є якийсь внутрішній конфлікт, пов'язаний з вашим, з вашою ресурсністю, з фінансами, з в цілому достатком, так, з можливостями, які для вас відкривають ресурси, то ця історія гармонізується, тут прям ідуть ваші енергії. Може складатися відчуття, що ви наче переливаєте з пустого в порожнє, в тому ж числі. Воно тут прослідковується, от звідки ця четвірка кубків береться. Але так чи інакше, на цьому тижні щось пов'язане з жінкою, як виводить вас взагалі на новий статус, стан, я б так сказала. Ну, четвірка кубків, четвірка кубків, все. Так а що вам тут хто пропонує? Що вам пропонують? Діва. Може, це король Пентаклів. Якась пропозиція йде у вашу сторону. Партнерство гармонічне досить. Справедливість, ваги вийшли. Вам тут чесне партнерство пропонують, а ви такі щось, та це не те. Знаєте, стрільці, от ж ніби їй хочете, насправді, цього партнерства. Хочете десь. А з іншого боку, дуже хочеться взяти все на себе. Ну, тобто, вести цю історію. М-м- чи ви жінці не хочете уступити? Ой, що тут за... Якщо вам хтось пропонує контракт, Що вам робити з цим контрактом, стрільці? десять мечів, четвірка жезлів. Вам потрібно зробити вибір в сторону сім'ї, скажімо так, чи процвітання вашої справи. Тобто, скоріше мені йде сім'я тут, чи якась спільний, спільна перспектива. А що десять мечів? Ну, тут просто визначитись з вибором. Очікування. А, не застрягати на моменті самої ідеї. Тобто ви можете багато вкладатись, вкладатись, вкладатись приблизно. І якби зациклюєтесь на цій історії. Схильні до того, щоб очікувати чи затягувати щось. Ось. І це, ну, тут якась пристрасть. У вас тут ще й потенціал накопичується творчий. Якщо ви не часто зустрічаєтесь там, допустимо, чи має, не має, маєте невелику кількість, скажімо, сексуальних контактів, то, відповідно, я розумію, про що йде мова. Ця вся історія потребує вивільнення. А, і бажано б, ну, для чоловіків конкретно в реалізацію, в якусь справу, так? В роботу можете направити. Да, тут з мечів поставте собі намір, сплануйте, докладіть зусиль. Ось, я розумію, що це компенсаторика, тим не менш. Тут же якась жінка. Дівчата, ви також можете по якійсь реалізації довго затягувати в контексті, що вкладаєтесь, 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 а далі якось не виходите в це колесо, розумієте? В запуск. Ось, на цьому тижні задача щось запустити, ракету в космос. Угу. Якась поїздка на блоці тут. І недостача ресурсів. Тут є якісь, хочеться якоїсь зустрічі приблизно. Бути з кимось, чиєгось приїзду, чи приїхати до когось. Але чомусь є тут блок на цю історію. З цього, і з цього проростає, ну, така собі стагнація, очікування. Ось. І, знаєте, є відчуття того, що ви не отримаєте бажаного. Угу. Як це стосується е, стосунків, наприклад, так і робочих моментів якихось, ну, там, по вашій реалізації. Тобто, Вам би хотілося якогось нового розвитку, нового витка, ось, але ви е, вибираєте поведінку, ну, в сумніви, іншими словами, вас блокують сумніви, куди скеру, ну, куди, так, направити цю історію, наче вам потрібна підтримка в цьому запуску, чи в цій ініціації. Ось, повторюсь, тут є щонайменше два, а то й три, може, чоловіки, або, може, це все є один, який по-різному проявляється до вас. Ось, але, чесно кажучи, по якихось більш пентаклях в нього там є моменти, нюанси. Ось. Він може вам протягнути руку в цій історії. Тому візьму пораду. Йдіть на цю зустріч, чи виходьте і комунікуйте, взаємодійте, знайомтесь з новими людьми. Ось. Тому що колесо фортуни стрільці, в принципі, це ті комунікації, які ви налагоджуєте. Так? Мережа зв'язків. Ось. Проявляйтесь, виповзайте, взаємодійте, знайомтесь, повторюсь, пізнавайте для себе щось нове. Це прям відкриє для вас а, цілий світ новий. Ну, нічого, ще в підготовці до цього моменту на цьому тижні. Дякую за увагу, гарного вам тижня, па-па!